Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко. Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода. І зразу представлю гостя студії сьогоднішнього Радіо Свобода. А ним є Хосе Касанова, професор соціології Джорджтаунського університету Сполучених Штатів. Вітаємо вас, пане Хосе.
Дякую.
Ну що ж, ви, пане Хосе, є і соціологом, і знавцем у плані релігії. Передусім таке запитання. Чому ви зараз перебуваєте в Києві? Давайте розкажемо.
Ну, в Києві то є запрошення Католицького українського університету. Буде конференція наступний тиждень разом з Дипломатична академія України про тему по-англійськи reconciliation, я не знаю, як по-українськи. І власне є ситуація, як є війна, і як можна на майбутнє думати про як розв'язати та проблематика, щоб власне не були ті конфлікти на майбутнє.
Власне, це і тема сьогоднішньої нашої розмови з вами. Я б так і сформулював: війна проти України і роль релігії при цьому.
Так.
От. Ну, ваша думка, я трошки за вас скажу. Ви вважаєте, що роль релігії дуже знакова в Україні і зараз, і була під час Майдану другого. Так я розумію?
Не так, що була важлива, але символічно важлива, бо то релігія репрезентує плуралістична Україна. Україна є дуже плуралістична країна, власне, має так багато релігійних громади, і факт, що вони можуть жити разом, то показує, власне, як може бути одна демократична, плуралістична держава і на Україні. Тільки проблема є, очевидна річ, Московський патріархат не признає цей плуралізм, хотіли би мати свій монопол, і то є, власне, проблема цієї імперії. І то є співпраця, власне, імперіальний проєкт Росії і канонічний патріархальний імперіальний момент Московський патріархат, власне, приходять разом, і то є проблема.
Хоча деякі представники Московського патріархату стверджують, от на такі закиди, які ви зараз висловили, що, мовляв, навпаки, от представники Української православної церкви Київського патріархату навпаки можуть і прагнуть монополізувати, тобто мається на увазі парафії на чолі з митрополитом Філаретом. Бачите, тут різні думки, ситуація доволі серйозна.
Ну так, але факт є, що, як бачимо, всі інші релігійні громади себе признають і признають також Московський патріархат. Московський патріархат є ті, що називають ті херетики, схизматики, уніатисти, має власне цей, і то є концепт, як довго, як вони мають цей концепт, що ті громади релігійні, що не мають права існувати на Україні, бо повинна бути тільки одна православна церква під Московський патріархат, то то є проблема.
Ну, ми з вами якраз спілкуємося фактично трошечки менше, ніж через тиждень після православної Пасхи, Великодня.
І водночас ми бачимо, що от уже понад рік триває війна в Україні. Війна, яка, незважаючи на оголошене понад уже 2 місяці тому Мінську перемир'я, фактично не вщухає. Вона трошки зменшилася її обсяги, менше жертв, на щастя, але вона не вщухає і по той бік з боку сепаратистів не приховують свої прагнення розширити територію, а розширити її можна тільки бойовими діями. І в цьому зв'язку, при тому, що і на тому боці, і з цього боку фронту, всі представники говорять, що вони так за християнські цінності, так чи інакше. Ніхто не говорить, що вони, як кажучи російською мовою, воїнствуючі безбожники, і водночас кров лється. Тисячі трупів, десятки тисяч поранених, мільйон переселенців. Що це? Це тріумф отакий християнських цінностей, я так провокативно до вас звернуся.
Ні, так, я розумію, ні, то є скандал, то є скандал. І питання є, але треба думати історично. Подумайте, Франція і Німеччина, вони були з війною 70 років від 970, де була Franco-Prussian War, до Другої світової.
19 століття, так вам?
Так, до 45-му року були 70 років, що Німеччина і Франція були завжди в війні.
1945-го.
А як то сталося? Що стала Європейська Унія. То був процес реконциліації, власне, цієї двої нації і реконциліація протестанти і католики.
Ви знаєте, були загони диверсанта російського громадянина Гіркіна, який презентував себе як Стрілков, коли висадився в місті Слов'янську на Донеччині. Це, до речі, сам Стрілков потім, уже будучи в Росії, казав, що якби я не висадився, я цитую його, то нічого б не було. Все ж таки
Ну, без Росії не би було громадянської війни. Але через те, що є війна Росії проти України, то то провокує момент також внутрішньої України, що є аспект громадянської війни.
Є конфлікт. Угу.
Але ми бачимо, що процес конфлікту є тільки там, де Росія інтервенує. Там, де Росія не інтервенує, немає конфлікту внутрішньо в Україні.
Угу. Інтервенція є.
Інтервенція.
Ну от у цьому зв'язку, знову ж таки, і релігія що? Це тільки просто ритуальні походи, даруйте, може, за мою таку некоректне висловлювання, походи до церкви під час Великодня і Різдва і все. А насправді беремо зброю до рук і воюємо. До речі, ну не знаю, на українському боці не зафіксовано, якщо я не помиляюсь, а на боці противників української влади навіть священники в руки брали зброю, не лише закликали до протистояння.
Так. Очевидна річ, конфлікт не є релігійний, але релігія може вживати як ідеологічний момент цей конфлікт. І як довго як можна вживати, ви слухайте, як Путін сказав, чому Росія має право за Крим, бо там Володимир був хрещений. І через того, що Володимир був хрещений, то то є Росія.
Сакральне місце.
То як цей аргумент, очевидно, річ, ціла Україна є Росія. Як Крим є російський, бо Володимир був хрещений на Україні, то ціла Україна є Росія. То йде про те, як довго, як цей момент є, де Московський патріархат і Російська імперія бачать то як руський мир і їх власну територію, то, очевидна річ, не може бути справді мир.
Угу.
Бачите як. Тут ще один важливий момент, цікавий теж, на мій погляд. Після розпаду Радянського Союзу минуло вже майже чверть століття.
Так.
Завалилася ця імперія, Радянський Союз, знову ж таки з'явився той самий плюралізм релігійний, ніхто не заборонав. Зараз і комуністи в пострадянських країнах, вони всі віруючі, ніхто не закликає боротися з боженькою. І водночас при всьому цьому, як ви вважаєте, от за вашими спостереженнями, ви ретельно стежите і за пострадянським простором взагалі, і за ситуацією в Україні зокрема, дійсно люди, вони більше вірять в Бога, більше для них це щось значиме, чи це знову ж таки просто ритуали, і не більше того?
Не всюди. Я би сказав, в Україні є процес релігійний розвиток. І то ми бачимо рік за рік, що кожна релігійна громада росте. І в сенсі, то не бачиться в Східна Німеччина, то не бачиться. В Польщі були християни перед тим, були католики і лишаються католики.
Ні, ну, католицька церква Польщі, ви те знаєте краще мене, навіть під час того уряду так званого соціалістичного, коли Польща була складовою соцтабору, католицьку церкву там ніхто не міг.
Так.
Вбили навіть священника, забув прізвище, ви розумієте, про що я кажу.
Так, Попелюшко.
Попелюшко, Єжи Попелюшко.
Попелюшко.
Знаємо роль Кароля Войтили, Іоанна Павла II, це зовсім інший аспект. Це не та церква, яка була в Радянському Союзі.
Та є інший аспект, але що я хочу сказати, що на Росії також є релігійний момент, але це є конфесіоналізація. Тобто знову бути росіянин і бути православним є то саме. А на Україні то не є, бо то не є процес націоналізації, але є процес, що цей релігійний плуралізм росте. І то є що цікаво, то є унікальний момент, власно, що характеризує Україну і в протилежні інші постсовєтські країни, як я думаю.
Угу. І це може зіграти свою позитивну роль в тому, що той самий громадянський конфлікт, елементи якого ви бачите в Україні, це протистання і так далі, зрештою, не зразу, звісно, треба дивитися на речі без ілюзій, але все ж таки приведе, що буде мир і буде стабілізація ситуації в Україні.
Позитивний момент релігійного плуралізму є, що релігійний плуралізм проводить до суспільного плуралізму. І то є дуже добре для демократії. І в тім сенсі не би було добре єдна не одна тільки православна церква на цілої України, бо тоді, власне, може бути вживане від авторитарної системи. І то є дуже важливо, щоб було момент, де є уряд, держава не підтримає одну церкву проти другу, одну релігійну громаду проти другу, але і то є власно, то є секулярна держава, але що власно боронить право всіх релігійних громад на Україні мати ті самі права.
І це є сила держави, так, на ваш погляд?
І то є дуже позитивний момент української системи.
Який, на ваш погляд, веде не до хаосу, а навпаки, до того, що держава йде демократичним шляхом.
Не до хаосу, навпаки. Ми бачимо це в Майдан, то не був хаос в тім сенсі. Всі були там разом, і всі три православні церкви, І греко-католики, і римо-католики, і євреї, і мусульмани, всі там були.
І, до речі, заради справедливості скажемо, протягом другого Майдану і представники Московського патріархату і молилися за мир, і знову ж таки там є різні священнослужителі, це теж важливий момент.
Так, але ми бачимо, що сталося в Крим. Момент, що Крим стала російська, то тільки Московський патріархат, протестанти мусили втікати. Ми бачимо, що татари, мусульмани мають проблеми, греко-католики мають проблеми, Київський патріархат мають проблеми. В тім сенсі вони хочуть мати знову монопол.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода сьогодні є Хосе Касанова, професор соціології Джорджтаунського університету Сполучених Штатів. І перед тим, як ми продовжимо нашу розмову, пане Хосе, я ж не можу не поцікавитися у вас, звідки ви так володієте українською мовою, звідки ви так от знаєте українську ситуацію?
Ну, ви знаєте, я пізнав таку дуже гарну українську дівчину колись, як я студіював в Інсбруку. Ми пізналися по-німецьки, а потім вона навчилася по-іспанськи, а я навчився по-англійськи.
Вона була вашою студенткою, ні? Неправильно?
Ні, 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 ми студіювали разом.
Колегами були?
Ми студіювали разом. Вона студіювала літературу, я студіював богослов'я.
Викладали?
І тоді, власно, вдома, в її дома, з батьками, почав попросту з слухом по-українськи. Тоді була нагода в Харвардський інститут, літні курси українською.
Це коли було, можете сказати?
То було в 74-му, 75-му року. І тоді були хантерські семінарі. Хантер є такі місточко не Карпатський, в Catskill Mountains, тобто гори, але дуже подібні до Карпати, де українці, галичани собі знайшли такі лідні, такі.
В Сполучених Штатах, звісно.
Так. І, власне, там були семінарії, завжди були викладачі, дві теми. Я там навчився більш таки літературною мовою, скажімо.
І ваша доля вирішилася в тому числі в тому плані, що ваша дружина українка, так?
Не. Так, власне.
<laughs> Зрозуміло. Дивіться, крім того всього, що ви є фахівцем в плані і соціології, і історії релігії, ви ще одна зі спеціалізацій ваших – це міграція, глобалізація, наскільки я розумію. Багато зараз говорять у світі, не тільки зараз, уже не один рік, про крах так званого мультикультуралізму, ледь можна вимовити це слово. Водночас бачимо події в тій же Франції, коли значна частина мігрантів, мусульман в основному, не асимілюється, живе окремим життям, в результаті різні проблеми від спалення машин до акцій протесту, я вже не згадую про Шарлі Ебдо.
Так.
Те ж саме в багатьох державах Західної Європи Європи взагалі відбувається. Але цікава деталь, може я помиляюся, а ви краще бачите ситуацію зсередини. В Сполучених Штатах, дуже багатонаціональній державі, ця проблема набагато менш гостра, так?
Так, менше остра.
Чому ви вважаєте?
Вважаю, власне, бо є інша система. А кожна європейська держава була базована на моноконфесіоналізму. То була вестфальська система, принципу cuius regio eius religio, тобто релігія короля стає релігія всіх також так.
Підданих.
І в тім сенсі стала Гомогенна католицька Південна Європа, гомогенна протестантська Північна Європа, і поміж ними три країни, що були біконфесіоналі, тобто Голландія, Німеччина і Швейцарія. А цей модель гомогенність країни, одна релігія, потім лишалася одна національна культура.
Одна релігія.
І для європейської країни є дуже тяжко приймати плуралізм. Релігійний і спеціально також культурний. І мультикультуралізм є проблема для європейських. Я б не сказав, що не є великий, великий прогрес. Є дуже великий розвиток в тім напрям, як ми порівняємо 20 років тому і тепер. В Америці напроти.
Тобто, дивіться, зараз ми перейдемо до Сполучених Штатів. Ви вважаєте, наскільки я зрозумів зараз вашу думку, все-таки в Європі так чи інакше, зі складнощами, але вирішується.
Краще, краще. Є конфлікти колосальні, але ці конфлікти є, власно, доказ в Європі, але цей конфлікт є, власно, доказ цей процес вже ті європейські країни перейшли.
В Європі. Не все так.
Ой, так.
Тобто ви не поділяєте скептичних поглядів песимістів, що Європа гине, що це пізно чи рано призведе до загибелі Європи?
Ні. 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 Ні.
Неправда.
Ні. Ні.
Добре, Сполучені Штати з його позитивним прикладом.
Сполучені Штати є інше, то є країна базована на еміграція. Перша еміграція всіх релігійних меншостей, що мусили втікати. Як цей процес гомогенізація на Європа стала, то всі меншості мусили втікати. І втікати, перше місяці втікали на польські, литовські Республіка. І тут були, власне, через того, що тут були і католики, ну, я думаю, тут польські, литовські 17-18 століття, то власне через того, що пани були і протестанти, і католики.
В Сполучених Штатах. А, даруйте, ви повернулися до ситуації в Україні.
Так. То перше, власне, євреї, тому стали всі євреї тут в Європі, бо вони втікали від цей процес гомогенізації.
Зараз. Ага. В Україні. Угу. Так.
І так само всі меншості, всі секти, а потім оригінально, евентуально ті всі секти, ті всі релігійні меншості втікли до Америки.
До Сполучених Штатів.
І то є, власно, де цей процес базований одна держава, що є секулярна від самого початку, ніколи не була конфесійна держава, ніколи не була національна церква, нема національна церква.
Не було, що одна домінуючої релігії не було однієї.
Нема національна церква, і в тім сенсі, власно, свобода релігія є.
Хоча, якщо не помиляюсь, президентів Сполучених Штатів лише один був католик, так? Джон Кеннеді.
Так, ну то не значить, але протестантів є 200-300 різні протестантські групи.
Більше вже протестанти? Ага.
Є колосальний плуралізм, власно, протестантів, баптисти, методисти і так далі.
Ну тут
Втім, нема одної, через того, що були так багато протестантських секти, ті церкви не могли панувати і мусили признавати єдність, до певної міри equality, що всі мають право бути свобідні, власно, релігійні. So право на свободу релігії ті секти до певної міри здобули для всіх.
Ну, скажімо, не секти, мабуть, а певні громади релігійні, так?
Ну, були, тоді назвалися секти, а тоді називаються, власно, denominations.
А, навіть секти тоді, ага.
По-англійськи називаються denominations, то є слова, що не можна перекладати на ніякі європейські мови.
Домінуючі. Дивіться, знову ж таки, ви вважаєте, все-таки не така ситуація безнадійна для Європи щодо цих проблем асиміляції. Ви говорили, що, мовляв, от в Європі одна релігія раніше так складалася, у Сполучених Штатів від самого початку було кілька, і це зіграло свою позитивну роль. Але критики того, що все-таки ситуація дуже непроста, констатують, що справа ж не те, що католики, протестанти і так далі. Важливий чинник ісламу, мусульман.
Ісламу, ну то...
Жодним чином не збираюся ні в якому разі щось погане казати. Є різні мусульмани, більшість, це видно було навіть по демонстраціях у Франції після відомих подій у січні в Парижі, коли вони співчували жертвам цієї трагедії.
Так.
Але все-таки деякі вважають, дослідники, поділяєте ви їхню думку чи ні, що от саме представники мусульманської громади, от вони найбільше не хочуть асимілюватися, найбільше вимагають собі більших прав, в Європі принаймні, і так далі, і так далі.
Так.
Ви бачите тут проблему?
Ну, процес асиміляції завжди вимагає від двоє сторони. І тут двоє сторони мають проблеми. І, власне, цей процес треба до певної міри розв'язати. Що є проблема в Європі? Проблема в Європі є, що еміграція і іслам майже є цей самий феномен. В Америці переважно іммігранти і мусульмани, переважно найбільше мусульмани і іммігранти.
Тобто мігранти – це, власне, переважна більшість мусульманів.
І тоді є цей процес, власно, що ті, що підкидають емігранти, підкидають мусульмани, ті, що підкидають мусульмани, підкидають емігранти. В Америці мусульмани є дійсно менші з емігрантів, 5-10% всіх емігрантів є мусульмани, а ті 50% є з цілої світ мусульманства, нема одної групи, що відрізняється, не можна сказати, що скажімо, з Марокко чи з Туреччини, чи ні, є з цілого світу, і вони є, і то є головне, вони є економічно про світу, класові попросту є середні або вищі класи. Тобто вони не відрізняються, вони є чисто економічно, соціально є цілком інтегровані в суспільство перед, власно, September 11, так як був цей атак терористичний, мусульмани навіть не були видно нігде в Америці, бо вони були чисто інтегровані. Нема, скажімо, частина місто, то є емігрантські мусульмани. Вони попросту є, мають дуже велику освіту, велику економічні попросту можливість.
Але такого, що це не окреме таке держава в державі, такого немає. От ваша думка.
Нема. Але то є так, можна би сказати, якби в Америці чорні, тобто африканські, були католики, а католики були чорні.
Афроамериканець.
Бо були страшно антикатолицизм в Америці історично, а були дуже багато расизму. Але вони були інакше.
Емігранти мусульмани в Європі є так, якби були чорні католики в Америці.
Угу.
Тоді би були ті дві конфлікти, і то є, власно, ті дві конфлікти разом, що є проблема.
Зрозуміло. Пане Хосе, от у нас все-таки час вичерпується наша розмова, ще є кілька хвилин, і хочу знову повернутися, звісно, до України.
Прошу дуже.
Дивіться, зараз багато дискутують, і ніби вже ця пропозиція вже виглядає, може бути втілена, можливість візиту в Україну Папи Римського. Іван Павло II, єдиний Папа Римський, який був 2001 року з візитом в Україні.
Так.
Це був дуже резонансна подія.
В Львові.
Так, і в Києві був. І зараз Папа Римський. Як ви вважаєте, Франциск, можливість реальна?
Так, Францискус.
І що вона може дати Україні?
Я не знаю, чи можливість реальна, бо то, чи на геополітичний момент є тяжке.
Але, в принципі, добре, якщо це відбудеться.
В принципі, було б, я думаю, позитивно, я би було позитивно. Я би не багав, сказав, що то є головний момент. Що є позитивний? Позитивний, бо то, перше, додає цей специфічна релігійна ситуація на Україні, цілий світ би бачила. Так само, як Україна тепер останні 2 роки є, попросту цілий світ знає по Україні. То є шкода, що знає через ті причини, але в тім сенсі, щоб світ був свідомий релігійна ситуація на Україні є важливий. Що бачите, що власне, що є і греко-католицька церква, і римо-католики, і ті православні, і ті другі православні, і мусульмани, і євреї. І цей, власне, цей пап є за тим момент релігійний плуралізму і екуменізму є дуже-дуже позитивний.
Те, що ви починали на початку нашої розмови, оцей релігійний плюралізм в Україні як позитивний чинник.
Так. А чи очевидна річ, питання, чи Московський патріархат і Росія будуть то дозволити, щоб було цей момент, чи ні, ми не знаємо.
Угу.
Але як відбуває, то є знак позитивний.
Якщо буде цей візит Франциска. Дивіться, і на сам кінець нашої розмови все-таки, не знаю, наважитеся ви дати прогноз. Багато зараз в Україні, я зараз уже не тільки релігії, звісно, жодним чином торкаюсь. Ну, багато, не багато, але чимало людей, українців, дуже скептично налаштовані щодо майбутнього. Так. Економічна ситуація в Україні, об'єктивні і суб'єктивні чинники.
Так.
Війна, повторюю, не припиняється. І багато хто очікує, що буде чергове повномасштабне загострення на Донбасі. Інші моменти. Той же брак реформ. Ну, багато з трибун українські політики люблять говорити, які тут успіхи, але, ну, я не економіст. Не треба перебільшувати ці успіхи.
Так.
Отакі ситуації. Що б ви сказали українцям?
Ну, і я думаю, на коротке мету я кажу, що так, то є страшна ситуація, і майже неможливо думати, що може бути позитивне. На довгу мету я бачу, то є колосальний позитивний процес.
В чому?
Бо я приїхав на Україну вже 20-25 років, щороку, і бачу цей процес, що як Україна стала більше до певної міри свідома своє єдність українську. Україна є з'єднана як ніколи, зараз, як ніколи, і то є парадокс, так.
Зараз. Як не парадоксально. Незважаючи на Донбас.
І побачимо, Порошенко є перший президент, що був вибраний з більшість на кожній область України, перший.
В першому турі. І, да, і всі регіони, важливо, схід і захід, так.
Всі регіони, власно. І я бачу, цей колосальний громадянський суспільство на Україні є дуже сильний, завжди було. Через того було і перший рух проти Кучма, а тоді помаранчева революція, а тоді Майдан. Дуже мало сподівалися люди, що українці ще будуть готові йти ще на раз на мобілізацію, по тим, що були страшні, були розчаровані з помаранчевої революції. Але люди далі хочуть боротися за свої права, за свої, попросту хочуть жити європейський масштаб.
Був Майдан 2.
І я бачу цей процес, як попросту не можна ступити. Очевидно, залежить, чи Європа є готова допомагати. Але я бачу, що я на довгу мету я бачу і то як дуже-дуже позитивний, я є оптимістичний. На коротке мету є дуже тяжко жити. Я можу розуміти, як люди є розчаровані, як і стратять надію. Але я можу сказати, так як я обсервую Україну 25 років, Україна стає в ситуаціях нині ліпше, як ніколи.
Ну що ж, от таке завершення нашої розмови з професором соціології Джорджтаунського університету Сполучених Штатів Хосе Касановою. Спасибі вам, пане Хосе. І от буде нагода, зустрінемось, не знаю, через певний час, рік-два, і переконаємося, як справджується цей прогноз, який ви виголосили наприкінці нашої розмови.
Дуже дякую. Побачимо.
Про ефір Олександр Лащенко.
Побачимо.
Дякую вам, друзі, за увагу.